Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги презентую офісне приміщення в оренду в одному з топових бізнес-центрів у місті Львові, а саме бізнес-центр IQ Park, який знаходиться на вулиці Пасічній, сто шістдесят два. Як ми бачимо, приміщення здається з ремонтом, поштукатурені стіни, стеля в стилі лофт і підлога з дуже крутим нековським покриттям. Бачимо, яка велика кількість великих вікон знаходиться по всьому периметру приміщення, що дозволяє створювати круту атмосферу для продуктивної роботи, а також дозволяє великій кількості сонячного світла потрапляти в робочий простір. Площа приміщення чотириста сорок квадратних метрів. Знаходиться воно на першому поверсі восьмиповерхового бізнес-центру. І ось такий класний вигляд з вікна ми можемо спостерігати. Знову ж таки, величезні вікна є справжньою ізюминкою цього приміщення, і їх не можна не помітити і не заакцентувати на них. Ось такий у нас тут вигляд на наземний паркінг. І є в нас також величезні-величезні двері. Це є запасний вихід, але його можна використовувати як основний в разі потреби орендаря, якщо потрібен додатковий вхід з вулиці. Йдемо до санвузла. Просто гляньте, який класний стильний ремонт тут виконано. Маємо дуже класні стіни, п'ять кабінок і три рукомийника для комфорту персоналу і для того, щоб не формувалися черги. <laughs> Ось так це все виглядає. І тут маємо щось наподобі кладовки, можна використовувати як серверну. Ось так виглядає приміщення. Ми повернулися до входу.